Жителі Ліліпутії мали зріст трохи більше 6 дюймів, і все інше в цій країні було настільки ж маленьким. Вони ховали померлих головою вниз, писали навскіз сторінки. Доносчиків ліліпути не любили, і якщо донос був помилковим, доносчика чекало суворе покарання. Більше, ніж злодіїв, ліліпути не любили шахраїв і зазвичай карали їх смертю. Зате суворе дотримання законів винагороджувалося, законослухняні ліліпути отримували грошову винагороду. При виборі людини на будь-яку посаду перевага віддавалася її моральним якостям, ніж розумовим. Невдячність в Ліліпутії вважалася тяжким злочином. Дітей в країні виховували в виховних установах і вважалося, що діти нічим не зобов'язані батькам, хоча оплачувати виховання дітей були зобов'язані батьки, яким давалося право двічі на рік відвідувати своїх дітей. Хлопчики і дівчатка виховувалися окремо, за винятком дітей, робітників і селян, які взагалі не отримували ніякої освіти. Гуліверу пошили новий костюм. Його обслуговували 300 кухарів. І одного разу до нього на обід прийшов імператор з лорд-канцлером Флімнапом, який кидав на Гулівера ворожі погляди. Він був незадоволений витратами, які були необхідні для життя Гулівера. До того ж, Флімнап ревнував Гулівера до своєї дружини, яка часто приїжджала в гості до Гулівера. Але його підозри, звичайно ж, були безпідставними.